Доброго дня, пані та панове. У мене день. Коли ви там дивитесь відос, я не знаю, але я вам бажаю гарного дня завчасно. А, це Lazy Racing. У нас шостий етап Slick Racing League. І я вам скажу, що я додік. Тому що я записав всю практику. Я зрозумів... А, ну я поставив запис на паузу. І я не знаю на що. Хоча я раніше такого не робив, але я таки думаю, ну, буде легше потім монтувати. Якщо я окремо запишу квалу і окремо гонку. Але я коли почалась квала, я обісрався <laughs> і не, і не поставив на запис. Я вам коротко, щоб ви не, щоб вас не мучити, правда, я можу зробити запис екрану з Твіча, але я не хочу вас мучити поганою якістю. А, вот. Тому я вам просто перескажу кваліфікацію. <laughs> Там є кусок квали далі, але це саме останній кусок. Я вам перескажу в трьох словах, що відбувалося. Перша квала, я їду, здається, invalidated, потім я їду швидке коло, я там в десятці, там шосте-сьоме місце, щось таке. Друга квала, що найважливіше і найцікавіше було. До речі, ви можете підписатись на мій Twitch і там передивитися, якщо вам цікаво. Друга квала, найцікавіше, я виїхав, проїхав одне швидке коло, я був десь на п'ятому чи на четвертому місці, і я вирішив не виїжджати на другу спробу, тому що я хотів зекономити софт, тому що, а, в першій квалі я проїхав на софту просто два кола з інвалідейтедом і з помилкою, і я один софт просто не використав так, як треба. Вот. І я хотів зекономити свіжий софт на третю квалу, бо я забув, моя голова теляча забула, що на третю квалу, якщо ти проходиш, тобі дають ще один софт зверху. Я думав, що в мене тільки один, а я хотів дві спроби проїхати на свіжому софті. Вот. Власне, другу квалу я, ну, на яйцях прям. Я поїхав тільки одну швидку спробу, і е, мені пощастило, що ніхто не покращував. Е, і ми результат не перебили, тому я пройшов третю квалу, там нормально, причому навіть сьоме чи шосте місце. І третя квала... М- третя квала... Я проїхав першу спробу з помилкою в четвертому повороті. Десь на три десятих, можливо, ця помилка мені коштувала. І зараз ви побачите, в третій квалі другу спробу я, ну, я вже включив запис, от, і ви побачите, що з цього вийшло.
Вот. Це стосовно квали. А далі гонка. Я одразу вам скажу, що хайлайтів небагато. Я, ну, розумію, що по тривалості відео ви це ж зрозуміли. Тривал... е, хайлайтів небагато. Я зараз ще щось е, запишу, закоментую там якісь моменти. Але суть в чому? Гонка дуже напружена була не, не через боротьбу, там, колесо в колесо чи ще щось. Якось одразу був вайб такий, що буде якесь гавніцо, знаєте. На старті Потато викинуло. Ви побачите мій старт, ви ахіреєте. Але я одразу скажу, що цей старт був через те, що у багатьох гра не дала стартувати одразу. Типу там, я так розумію, була якась затримка, тому що вони не просто стояли, вони поїхали, але трішечки пізніше, що дало мені перевагу на старті. Вот. Потім там бот Потато купі людей зіпсував старт. Перше пару кіл, вибачаюсь. Е, потім там самому Потато, звісно, це не допомогло, тому що він не їхав гонку, замість нього їхав бот, який там і drive-thru назбирав, е, і там з купу секунд штрафу, ну тобто таке. Потім на перших колах було багато боротьби інцидентів, де люди спочатку думали, що винен той, хто ем, їхав там перед ними, чи хто там їм завадив, але виявилося, що це вони якось неправильно. Ну, коротше, такий якийсь вайб був хаотичний, сумбурний. От сумбурний більше підходить, тому що хаос можна іноді контролювати, а сумбур — це коли ти не можеш ніяк впоратися і війти в ритм. У мене особисто так було, тому що, скажу наперед, працював тільки hard. Вот. Ем, і в цілому ця гонка дуже схожа на всі мої гонки, як я їду. Я просто зазвичай їду, типу, свій темп і все. І особливо боротьби ні з ким немає. Але тут було трішечки боротьби. Я вам, ну, ви все побачите, власне. Вот. Я дуже сподіваюся, що Бразилія буде приємнішою. В цілому для мене гонка хороша, ви побачите. Особливо останнє коло. Я вас дуже попрошу, там не останнє коло, я там чуть-чуть цього останнього кола лишив, але там ціла драма. Там цілих два твіста. Вот. Е- і я дуже сподіваюся, що ви отримаєте задоволення. І отримуєте вже задоволення від ліги, яку ми зробили. Тому я вас попрошу, якщо це дійсно так, поставте лайк е- і підпишіться на канал. Отже, я вам бажаю приємного перегляду. Е- підписуйтесь на канал, ставте лайки. У мене на твічі вже п'ятдесят фоловерів, можливо. Я, якщо будете ви чуть більше дивитися мої стріми, включу subscriptions. Subscri- subscri- subscriptions. Вот. Коротше, що я? Дивіться racing.
thirty seconds left in the session.
Ну ні! Fuck! Мені здалося, що я навіть знімав там три десятки, а там майже пів секунди я міг зняти і бути вище набагато. Я був би десь би на дві позиції, може, вище, але все одно це дві позиції. Ні, я, можливо, навіть четвертий був би. А я не знаю, ну, більшість все одно на мідіумі поки що. Я на харді, я, мені зручно на харді їхати. На харді стартуєш, болід важкий, гума менше гріється у порівнянні з мідіумом. І хард більш витривалий до зношення, і на важкому боліді це грає свою роль. А потім під кінець ти сідаєш на легкому боліді на швидшу гуму, і вона не перегрівається і дає хорошу швидкість. І тут увага, старт. Ви просто зараз, ну, офігієте. Я настільки офігел з цього старту,
Мене викинуло.
що я навіть не, не, про, не протис overtake, що я зазвичай роблю.
Стартували.
Да, потат мені.
Пишіть, коли зможете, будь ласка.
Тут ще мені якийсь collision зарахували, якого, по-перше, що я не відчув, а по-друге, що навіть якщо він був, то не, не через мене.
За мною фаст їхав дуже плотненько, так скажем, він взявся за мене, але не, ну, це не дивно, тому що у нього швидша гума на старті, мідіум. Вот. І він мене пару раз так в, в попку цілував, я вам скажу. В цьому моменті, здається. От, я його пускаю по внутрішній, тому що я розумію, що мені легше його пропустити.
Ну то їдь уже, фаст.
Потато, якщо чуєш мене, перекинь мене в інший голосовий канал.
От, і я хотів його пропустити, щоб, ну, в цьому, коротше, є сенс. Просто тому, що людина в мене впирається, я бачу, що запас до п'ятачка збільшується, і я не хочу, щоб він зменшувався за рахунок боротьби моєї. Тобто мені було б комфортно їхати навіть шостим, але з запасом від сьомого місця і їхати свій темп далі спокійно. І я вирішив просто фастфорварда на прямій пропустити, тим більше, що у нього ді ар ес. Я навіть не юзав овертейк. От, я просто пропустив його. Це більш вигідна, так скажемо, процедура була. Але, але потім хлопці вдарились одне в одного, так скажемо.
Хлопці, хлопці, ай-яй-яй. Як тупо.
І я виграв дві позиції, по суті, за один поворот через п'ять кіл, після того, як я пропустив фастфорварда.
Другий раз, окрошка, що ж случилось?
Тут я не впевнений, чи Ківі їхав на підстоп, чи у нього якась була помилка, але, по-моєму, на, на підстопі був. Да, він був на підстопі, стартував на харді.
Окрошка рітай. Це він був, окрошка?
Да, Крошка retire, тому що там у нього було, по-моєму, два розворота і одна аварія. Коротше, там зовсім у нього старт не задався, і він поїхав в бокс і ретайрнувся.
У мене щось темп зник взагалі.
Да, десь чотирнадцяте коло у мене на хардах вже все. Немає темпу.
Блять.
Okay, we've been given a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race. Get your head down and let's get it done.
Ну це піздьош.
Ну, звісно, я на емоціях не визнаю, що я виїхав за межі траси.
In front is two point eight seconds.
Звісно. Гонка така.
Це ми. Хоча. Це третій хіба warning?
Да, це був третій warning. Гонка така, що просто постійно у когось щось траплялось.
Блять, ну можна.
Постійно. І через це атмосфера була не дуже приємна. Ківі поїхав на підстоп, другий, щоб перейти на хард і доїхати до кінця.
А, болід легший став, можна пізніше гальмувати.
От, а Дмитро Горбань до мене доїжджав. Потроху.
І пішов на пітстоп на сімнадцятому колі Дмитро. І п'ятачок так само.
Бляха, щось перший поворот в гонці не дається взагалі. Я там стільки часу втрачаю. Нема темпу. Нема темпу.
Моя проблема в цій гонці була така.
Okay, be advised, grip low will start falling away soon.
Я раніше їхав Австрію по наїтію, так скажемо, по Racing Line і так далі. Але я подивився декілька туторіалів, як, типу, правильно їхати Австрію. І деякі повороти мені треба було перевчитися проходити. І в цій гонці я, у мене не було одного, одного стилю, так скажемо, як мені їхати, типу, цю трасу.
Okay, we want your closing lap, so push now, push.
І я їхав її просто в разнобой. двадцяте коло, мені треба заїжджати на пітстоп.
А, fast.
Фастфорварда вибили.
Розбився чи що?
Okay, watch your pace. We've informed the safety car is out. There appears to have been an issue with multiple stopped vehicles on the track.
Вибили фастфорварда, safety car. Самий кла- класний момент для мене.
У мене якраз коло пітстопа.
New strategy available on the M F D.
Дуже мені пощастило з safety car.
Confirmed.
Nice.
І, власне, мені ем, так само пощастило, далі ви побачите, що Юліан і Ківі, які йдуть за мною, я не знаю на що, але вони так само поїхали на пітстоп.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're gonna risk a penalty. Slow your pace and go easy.
А на шостому місці, якщо я не помиляюся, їхав Дмитро Горбань, який е, на сімнадцятому колі пішов на пітстоп. Тобто він за рахунок андерката,
Мене вбив тільки що Red Bull.
Не закольцовуйте по можливості, я вже виїжджаю.
за рахунок андерката він виграв позицію, тому що я заїхав на пітстоп третім, і я виїду з піта на четвертому місці, і Дмитро Горбань мене пройде за рахунок андерката, по суті.
Perfect work you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Юліан і Ківі ще раз на пітстоп поїхали.
Хоч у мене і був...
Look after these tyres now. You want to finish the race on this compound.
Спитаю поки safety car. А, я пам'ятаю правило, що треба вийти з гри, якщо ти.
Мені просто не під'їжджати до нього? Вибач, перебив.
Якщо ти на три кола відстаєш. А як дізнатись, наскільки кіл ти відстаєш?
Вот. І я виїхав позаду Дмитро Горбаня, не дивлячись на те, що у мене був скорочений пітстоп через safety car.
А.
Подивись директорі може.
Спитати в лідера, на яке в нього коло.
Ну, тут рестарт, рестарт вийшов хорошим. Я не втратив позицію, це головне. Виграти позицію складно. Тим більше, що я туди не цілив через те, що в мене три секунди штрафу, і я знав, що Дмитро Горбань їде краще за мене, сто відсотків. З Юліаном я би ще побадався. То у нього так само три секунди, тому рвати мені е- сраку, вибачте за слово, <laughs> не було сенсу.
We're starting to catch the car in front, but we need to look after the tyres. We won't be making another pit stop.
І це, мабуть, що найголовніше коло цієї гонки, але як же це смішно вийшло.
Блядь, нет.
І мені дуже пощастило. Я думав, що моя гонка закінчилась насправді, коли я бачив, що я вилітаю з траси на під, ну, на пітлейн, по суті. Але мене просто сама гра ресетнула, я втратив, увага, всього три позиції і виїхав прямо за Ківі.
Фу, яка тупа штука щас була.
Адреналін в крові зашкалював, тому що з одного боку я розумію, що я помилився і втратив позицію, а з іншої сторони, ну мене ресетнуло, мені пощастило, що не треба було виїжджати, витрачати час.
Да, фаст, <laughs> смішно прям пиздец. Я так добре їхав, і тут така хуйня.
Okay, clear.
Треба до Юліана в три секунди заїхати.
Да, і тут я почав пушити, тому що я хотів заїхати до Юліана в три секунди.
Але він швидкий, я не знаю, як це вийде зробити.
І це було трошки помилкою, насправді.
Я півгонки не так їхав один поворот. Та йди нахер!
Тут я психую, тому що я бачив, що я від самурая від'їхав з двох з половиною секунд, здається, до шести. І тут мені ще дали три секунди штрафу, і я дуже сильно почав психувати.
Фу, це просто треш.
Okay, you're catching the car ahead, but remember, we need to get to the end of the race on these tyres.
А, я такий злий.
Мінус вуха. Але для мене це очікувано, насправді, що я в Австралії буду, в Австрії, точніше, буду збирати ворнінг, і, власне, це і сталося.
За що? Я точно вилечу ще раз сьогодні. Бляха, три кола до кінця. А! Я дуже засмучений.
Done.
А як це так самурай на мідіумі пропустив п'ятачка?
Зараз я розкажу як.
Ну що це таке?
We've only got two laps of fuel left.
Марко, що це таке?
Останнє коло. Марко їде на першому місці зі штрафом три секунди. У них боротьба з Тімінглоном, який їде позаду нього. Марко вибиває з гри. Ківі, який їде переді мною, розвертається на останньому колі. Я маю штраф шість секунд. Я бачу, що Ківі не одразу заїжджає на трасу. Я розумію, що мені треба від'їхати в шість секунд від Ківі. Ківі, я так розумію, роз-, розвертає ще раз. Він втрачає ще три позиції. Відповідно, більше ніж на шість секунд відвалюється від мене, і я фінішую на п'ятому місці.
Що сталося? Що це за фігня зараз була в кінці?
Ось це гонка.
Знову на халяву п'ятий, але не дуже на халяву, тому що в мене була одна тупа помилка.
Чуваки, киньте хтось приглас, тому що я... мене вибило.
Все, гонка закінчилась.
Я знаю, але мені я хочу, я хочу принаймні повтор.
Тихенько, тихенько. Марко, доїжджають люди, ти чуть-чуть мовчать можеш?
Самі молодець. Вітаю.
Да, вітаю, вітаю всім.
Я законектився на сьомий, е, на сьоме коло з відставанням сорок секунд і дев'ять секунд штрафу від бота.
Твій бот пов- повбивав там стільки людей.
Це жопа просто. Це сама грязна гонка, яку я в цій лізі бачив.
Це правда.
Пані та панове, я всім дякую, що були у мене на стрімі. Гонка була хаотична, найнапруженіша гонка для мене особисто. Ем... Пощастило в кінці, але я так розумію, я зробив просто на одну помилку менше, ніж Ківі. І то мене так викинули, що я могли, міг взагалі гонку закінчити. Тому... Що я вам хочу сказати? Не знаю, попередньо п'яте місце для мене це хороша позиція, це вище, ніж я очікував, тому що в кінці я їхав шостий. Ні, сім, у мене не було темпу взагалі з тобою. Ні-ні-ні. У мене темпу не було взагалі. Я, от, я проїхав... От перший хард, кіл п'ятнадцять може, я проїхав окей. Може навіть ще менше. І все. І в мене вже не було темпу тоді. Я почав обережніше їхати. Я побачив, що мене ще наздоганяє ззаді Ківі і Дмитро, по-моєму. Щось таке. І цей. Ну, коротше, таке щось. Дуже хаотично.
Е- я навіть, мене особливо немає слів, тому що у мене був темп перших, першу половину харда і все. А далі я просто страждав. Особливо після помилки я третій сектор супер повільно їхав обережно. Я там максимально обережно їхав. А до цього я програвав всім, хто за мною їде. Я думав, що буду оспарювати ворнінги, але немає, немає цього сенсу це робити, тому що це на позиції не вплине. Ну і там один максимально спірний, один ворнінг там спільний. Вот, тому щось таке, не знаю. Я собою не задоволений, але, але позицією фінішною задоволений. Але старт просто топовий був. Я там ледь не на третє місце вийшов на старті з дев'ятого. Ну що, підписуйтесь на канал, донайте на З С У. Секундочку.
Сеємінглон задонатив двісті гривників. Найс гонка.
Дякую всім. Ну, nice. Тобі nice, я, я, я тебе вітаю з перемогою. Пощастило трошки з Марко, я так розумію, але все одно треба було їхати за ним, щоб скористатися цією помилкою. Я взагалі, от я гонку приїхав, я нічого не запам'ятав, от чесно. Я такий, типу, була гонка, я приїхав п'ятий, мені було некомфортно, у мене шість секунд штрафу, і мені двічі пощастило, все, це все, що я пам'ятаю. Я не пам'ятаю, щоб ти розвертався чи там повертався на трасу якось небезпечно. Мене ресетнуло на трасу, добре, що не зовсім на траєкторії пощастило, тому що Ківі міг в мене їхати. Сподіваюсь, штрафів небагато було. Говорили хлопці, що була сама брудна гонка. Ну таке, в мене особливої боротьби не було. Я фастфорварда пропустив. А, і мене обганяли тільки коли я вилетів, по суті, і все. І одну позицію я програв на пітстопі. Але лише одну. Все, дякую всім ще раз. Слідкуйте за моїми тренуваннями, які будуть за... на вихідних. Я думаю, це буде Бразилія. Вот. Сподіваюсь, в Бразилії буде комфортніше. Треба сетап правильно знайти, тому що цей сетап працював тільки на хардах. Києві правильно сказав, тільки на хардах ця штука працює. Все, бувайте здорові. Слава Україні!